Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять історичних фільмів, які ви могли пропустити і які точно варті вашого перегляду. Поїхали! У середині вісімнадцятого століття король Данії та Норвегії Фредерік П'ятий доручає своїм підданим освоїти дику Ютландію, проте мало хто наважується піти на цю небезпечну місію. Гордий та водночас збіднілий воїн Людвіг Кален береться виконати волю короля, прагнучи розбагатіти та здобути дворянський титул. Зібравши навколо себе нечисленних місцевих жителів і почавши вирощувати картоплю, Людвіг вступає у напружене протистояння з жадібним землевласником Фредеріком Шинкелем, який встановив на цих територіях свої порядки. На початку минулого століття американка Лі Міллер, закінчивши свою кар'єру фотомоделі, розпочинає життя по ту сторону камери. Вона відкриває власні фотостудії в Парижі та Нью-Йорку і проводить безтурботний час у компанії богеми, завдяки чому знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком, британським художником Роландом Пенроузом. Натомість, коли починається Друга світова війна, бажання бути корисною приводить жінку на передову в якості офіційного військового кореспондента ВОК. Наприкінці чотирнадцятого століття після смерті правлячого імператора Карла четвертого Священна Римська імперія поринає в хаос, де за владу починають боротися ворогуючі брати Вацлав і Сигізмунд. Лицарю Яну Жижку разом з групою найманців доручають викрасти леді Кетрін, наречену впливового дворянина Їнджира третього, який підтримує Сигізмунда. Викрадачі успішно виконують поставлене завдання, проте ситуація набуває несподіваного повороту, коли Ян закохується в викрадену жінку. Мод Воц – молода жінка, яка живе нічим не примітним життям. У неї є коханий чоловік, маленький син і постійна, проте дуже важка робота в пральні, де вона працює з юного віку. Мод звикла до труднощів, але не дивлячись ні на що, вона впевнена, що колись її життя обов'язково стане кращим. Одного разу жінка випадково потрапляє в соціально-політичний рух суфражисток, які виступають за надання жінкам виборчих прав. Мод вирішує приєднатись, навіть не підозрюючи, які труднощі на неї чекають попереду.
Ветеран громадянської війни Сполучених Штатів Джеферсон Кіт подорожує різними містами і ділиться новинами з усіма, кого зустріне по дорозі. Якось у Техасі він зустрічає десятирічну дівчинку Джоанну, яку викрали та виростили у племені Кайова. Вона не хоче повертатися додому, проте за законом вона має жити з дядькою і тіткою, в чий будинок Кіт погоджується доставити дитину. Перетинаючи сувору та дику місцевість, пара стикається з безліччю проблем та людською жорстокістю. Після смерті свого заможного батька-банкіра Мадлен стає головною спадкоємицею величезної фінансової імперії. Намагаючись поодинці керувати бізнесом, вона стикається з багатьма перешкодами на своєму шляху. Жадібний банкір Гюстав Жюбер, безпринципний депутат Шарль Перікур і знаменитий журналіст Андре Делькур хитрістю спонукають жінку вкластися в румунську нафтову промисловість, яка згодом призводить до банкрутства банку. Залишившись без гроша в кишені за допомогою приватного детектива Люсьєна Дюпре, Мадлен залучається до смертельно небезпечної гри, маючи намір повернути своє та помститися кривдникам. Потрапивши до табору нацистів, юний польський єврей Гаррі, який тоді ще носив ім'я Герцко, змушений був у прямому сенсі битися за своє життя. Заради розваги наглядачі влаштовували бої серед ув'язнених. Переможець отримував життя, переможений кулю у скроню. Щоразу Гаррі здобував перемогу і зміг пережити ті жахіття. Проте навіть через роки він ніяк не може забути очі своїх суперників по рингу та старанно зберігає цю ганебну правду від усіх. Марія Стюарт – овдовіла королева Франції, яка повертається до рідної Шотландії, сподіваючись повернути свій законний престол. Водночас, прибувши на місце, вона переживає не найкращий період у відносинах зі своєю двоюрідною сестрою, незаміжньою та бездітною королевою Британії Єлизаветою, яка вважає Марію своєю суперницею, тому прагне скоріше видати сестру заміж, щоб та не могла претендувати на британський трон. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого року двадцять четвертий піхотний полк армії Сполучених Штатів, в якому служать виключно темношкірі солдати, займаються будівельними роботами в Х'юстоні, штат Техас. Неодноразово солдати зазнавали знущань і переслідувань з боку місцевого населення та поліції. Проте напруга між армійськими службовцями та жителями Х'юстона досягає свого апогею, коли солдати захищають темношкірого чоловіка від жорстокого побиття копами, що призводить до справжнього кровопролиття. На початку Другої світової війни актор пантоміми Марсель Манжель вирішує допомагати дітям, чиї батьки стали жертвами нацистів. Незабаром приєднавшись до французького опору, він переконується в тому, що єдиний спосіб боротьби – порятунок якомога більшої кількості єврейських дітей. Для реалізації цього задуму Манжель та активісти опору вирішують транспортувати сиріт через засніжені ліси до Швейцарії. Проте жорстокий офіцер гестапо знаходиться за крок від розкриття їхньої таємниці. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!